Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу відео, в якому чоловік не обновив свої дані і лежить зараз на асфальті в Києві. Щоб так не було, так як з ним, обновляйте свої дані через Резерв Плюс і бажано із-за кордону. Всім па-па, дивимося відео.
Дивіться, Я вам зараз номер дам, подзвоните, в мене є хороший адвокат.
Снимаю. Давайте. Говорите номер на телефон. Говорите.
Я не можу, то що не бачите, що ламають просто. Я йшов, вони мене вибігли з машини, почали пакувати.
Говорите номер мобильного.
Дивіться, мене лякають уголовку.
Я слышу, я слышу.
На яких підставах, дивіться?
Ни на каких підставах не.
Люди, ми живемо в свободній країні, Україна, дивіться. Ішов додому, в мене син родився вчора. Я йшов додому, мене просто запакували, дивіться.
Смотрите, номер 53.
Алло, Дімас, мене на землі тримають, іди в сторону АТБ. Вони, сука, вообще, блядь, просто підрізали, почали ламати. На беззаконних підставах. В АТБ йди в сторону, як дурдома. В сторону, як дурдома, йди.
И вот этот вот, который четыре контуженных, четыре раза контуженный вот этот, который меня курицей обозвал. Я потом это все выложу в видео и покажу. Протяни его вот так вот, понял эти документы? Ничего, вы, да, военнослужащего снимаю. Да. А я жена военнослужащего. И что? И что? Да не хочу я слушать. Вы бессовестные люди. Нужно. Вы уже взяли там 500 тысяч, вы уже насобирали.